Слава Богу. слава Богу. Був суд побої, муки, і плювки, на святість і любов всі сили пекла, стікала кров свята, ще тепла. Вінок терновий, блідістю щоки, він був людьми замучений, побитий, і на хресті розп'ятий у ганьбі, довкола НАТО вбув несамовитий, зійди з Христа, допоможи собі. Голгофа, хрест розп'яття на хресті. Розбійників обабіч розпинають, крізь біль слова, благаючи святі, прости їм, отче роблять що не знають. Гриміло небо, вгора струс та шум, завіса в храмі навпіл розірвалась, померкло сонце, щоб наругу цю не бачить. Так люто смерть сміялась, звершилось, тихо мовили уста. Останній подих і останнє слово, але розп'яття Господа Христа було у світі цім випадкове. Він все стерпів наругу, біль. І муки святий Господь віддав життя за нас, ось на христі, святі простерті руки, Він цілий світ своєю смертю спас. На третій день на острах Фарисеям, Священникам, що сина розпяли, апостолам на диво, всім юдеям. Згойднула вістка весь Єрусалим. Христос воскрес! І Камінь, той же порох, вмить відкотився, звільнив до гробу вхід, коли, пробивши ночі темний морок, сліпуче спалахнув промінням схід. Христос воскрес! І не на день, На віки Він Божий Син з Отцем створив цей світ, в Його руці, душі нашої ліки, Його слова, життя, святий мотив, у всіх нас радість, радість незбагненна, душа накрила хлини до небес. Ми в радості Своїй, благословенні Наш Цар, наш Бог, Ісус Христос. Воскрес, Христос Воскрес, Воскрес наш Бог Спаситель, що може радість цю з душі згасить, Христос Воскрес, щоб вічно з нами жити, щоб бачити Його могли, що мить. Я з вами до кінця земних доріг йду місце готувати в домі очі, О! Хто себе у святості зберіг, Господь усіх стрічатиме охоче, що в цьому світі біди і напасті порівняно зі славою Небес? Христос воскрес, яке велике щастя, воістину Ісус Христос воскрес! Амінь.